Так виглядають наші торгові стелажі. Такий стан справ в магазині. Сьогодні поїдемо на закупочку по товари. Закуповуватися будемо небагато, оскільки а, виручки поки що маленькі. Назбиралася невеличка сума. Закупимо там дещо з ковбас, пресерви і дещо по бакалії. Нагадую, в борг ми не беремо. По такому принципу випробовуємо гіпотезу мою в торгівлі. Вона полягає в тому, що ми в торгових агентів товар беремо тільки за власні кошти, оскільки у нас невеличке село, і працюючи вже п'ятий рік, я зрозумів одну істину, що в такому випадку, як в нас, щоб розвинути свій магазин, брати в борг – це рабство, яке тормозить, не дає розвиватися, не дає можливості відкладати власні кошти, там певну суму для себе, вже не кажучи за магазин. Ось так.